Прекрасні є місця на світі. Хтось мріє жити десь на Кріті, а хтось у Штатах чи Канаді. І так втікти скоріше раді в краї далекі у міста, де не панує біднота, де купа часу для дозвілля, Нью-Йорк та сонячна Севілля, Монако, Дрезден, Орлеан, де гори є чи океан, де корпорації та боси звели до неба хмарочоси. Прекрасні парки, сквери, пляжі, на димарях немає сажі, дороги рівні, наче скло, і не бідує там село. Охайно скрізь та й чисті свині, моря, річки, озера сині, де екзотичні є тварини, не косять сіна для скотини, там на городі спин не гнуть, корів на вигін не женуть, ростуть там пальми, апельсини, є все для розкоші людини. Хайвеї, швидкі автобани, де їсти ходять в ресторани, коштують всі заморські страви, а ходять просто для забави, бо кожен там машину має, і діта з школи забирає не батько, змучений з роботи, чи мати, кинувши клопоти, а добра, ніжна, мила няня, яка, мов мати до смеркання, робитиме з дітьми уроки, батьків позбавить від мороки. Там, де закон всіх захищає і де корупції немає. Та добре там, де нас нема. Ми хочемо, щоби зима була без снігу та морозу, забути бідності загрозу, щоб літом не було спекотно, а вечорами прохолодно, щоб вияв океанський бриз. Росли, що пальми, кипарис. Мені ж тополь рідніший шепіт, і журавлів тривожний клекіт. Приємні серцю ті міста, в яких буденна простота таїть собі щось особливе, з дитинства рідне, серцю миле. І хоч в вибоїнах дороги та налипає бруд на ноги, а між містами не хайвеї, і пальм не садять на алеї та не збирають з них плоди, та що є краще за сади, що розквітають біля хати, в барвисті зодягнувши шати, п'янять духмяним ароматом, і будні дні здаються святом. Любисток, м'ята, чорнобривці, хрущі, що наче ті сміливці, віконце стукають, гудуть, в лісах зозуленьки кують. На скрипках грають цвіркуни, а люд завзятий восени збирає плід своєї праці. Живуть в хатинці, як в палаці, господарі на свому полі, а все багатство у стодолі.
Сільська хатинка, гуси, кури, низенький тин, навіщо мури? Щебеч, щебечуть ластівки, синички, картопля, ягоди, порички, усе знайдеться на городі, так здавна прийнято в народі. Гніздечко знову звів лелека, що повернувся іздалека у рідний дім, де вбога хата, а разом з тим така багата. Хоч похилився тин та ганок, але коли приходить ранок та прокидаються гаї, заводять пісню солов'ї. Десь за концерти платять люди, та хто з них чув такі етюди, які виконує цей птах? Ані Бетховен, Моцарт, Бах не може з ним ніяк зрівнятись. А ми щодня можемо втішатись чарівним неповторним співом і насолоджуватись дивом. А нас все манять Колізеї, Варшави, Лондони, Сіднеї. Та ми ж усе, що треба, маєм, та щастя у чужих шукаєм. Ми кращої все хочем долі, бо мало хліба нам і солі. Шукаєм кращої дороги, де менше горя та тривоги. Дороги ж кращої немає, ніж та, що мов рушник лягає між стиглих колосочків жита, і срібною росою вкрита, немов чарівна стрічка в'ється, а звідусі приємно лється пташиний спів та шум діброви, протяжне мукання корови, дворі погавкує десь пес, а коник з воза їсть овес. І хоч там є за океаном маєтки з дорогим парканом, то не замінять ті будинки ніколи рідної хатинки. І в жодних ресторанах світу, від Філіппіни аж до Кріту, немає страви, що була смачніш за ту, що до стола матуся рідна подає. І де ще борщ смачніший є. О Боже, дякую за рідний край, ти підбадьор людей, що впали у відчай, дай сил та віри, щоб жила надія у те, що збудеться та заповітна мрія, яка незмінною лишається в віках, про кращу долю наяву, а не у снах. Я вірю, що щасливою ще буде Україна. Навіщо пальми нам, коли в нас є калина? Слава Богу!